В Україні стартували продажі Samsung Galaxy S25 Edge. Новинка є найтонкішою в серії Galaxy S з товщиною всього 5,8 мм і вагою 163 грами. Модель має титанову рамку. Спереду захисне скло Gorilla Glass Ceramic другого покоління, а позаду Victus 2. Пристрій оснащений 6,7 LTPO AMOLED 2X дисплеєм з підтримкою HDR10+ та піковою яскравістю до 2,5 тисяч ніт. Щодо камер, то тут також все чудово. Фронтальна камера 12 мегапікселів з підтримкою 4К відео, а основна 200 мегапікселів ширококутного сенсора і 12 ультраширокого модуля з автофокусом. Вміє знімати 8К відео при 30 FPS та 4К при 120. А найголовніша фіча — це Galaxy AI, що використовується для редагування аудіо, допомоги при малюванні та роботі з Google Gemini Live у реальному часі. Новинка вже доступна на ELMIR.ua, тому welcome!